Ми тут вже освоїли все, нам дайте ще на допомогу Україні, ми знаємо, як витрачати гроші. Просто <laughs> злочинні, безвідповідальні, просто абсолютно люди, які не гідні ніякої поваги через своє мовчання, оце злочинне, вони навіть не беруть на себе відповідальність, вони думають, що вони промовчать. Я вважаю, що з цього приводу Володимир Зеленський повинен був перевірити хоч якісь дані, які він озвучує. Ці 25 мільярдів були направлені рішенням Камишина виключно на два державних підприємства. Не будемо казати, які, але це ДержавніПідприємства. Ці два державних підприємства раніше, ну, вони отримали замовлення, уявіть собі, 1 900 000 мін. Вони раніше в таких обсягах взагалі ніяких боєприпасів не виробляли. Вони не виробляли конкретно мінометні міни. Вони не мають компетенцій технічних в цій галузі. Вони можуть робити збірку готових компонентів. Причому ще треба подивитись, якої якості ця збірка, тому що одна справа, коли ці підприємства роблять якісь великі вироби, штучні або малосерійна зборка. А інша справа, коли тобі треба миттєво за один рік виробити, масштабувати виробництво, практично створити його з нуля. А у вересні, да, треба сказати, що Камишина зняли з посади міністра стратегічної промисловості. Просто зняли з посади. Його зняли з посади, і основна причина – це провал програми виробництва боєприпасів. Але його зняли, але підвищили. Він став ще ближче до президента, став радником особистим і знов продовжує курувати той самий оборонно-промисловий напрямок. І він не сидить в тюрмі, не дає покази слідчому, не говорить, хто йому порадив, хто спланував, хто брав обов'язки, зобов'язання на постачання комплектуючих. А він продовжує там сидіти і робити з себе вигляд державного діяча. Замість того, щоб сидіти у слідчого, нормально ходити на допити зранку до вечора, очні ставки і взагалі відповідати за свою злочинну діяльність. Його Володимир Зеленський прикрив. І це якось абсолютно не узгоджується з заявами президента про те, що нам потрібна чесність, емоційна стійкість, що нам потрібно відповідати за помилки. І люди мають відповідати. І відповідальність під час війни тільки одна – кримінальна. І вони мають сидіти в тюрмі. Тут навіть не під залог їх треба, не під заставу треба випускати. Мають сидіти в тюрмі, відповідати і компенсувати з своїх грошей, яких у них там достатньо. До чого вже маразму дійшли? Просто дійшли до маразму, повної недієздатність розкладання взагалі на молекули державного апарату.
І військова прийомка Міністерства оборони оце лайно постачає металобрухт у війська. І абсолютно не соромиться. Вони мовчать, роблять вигляд, само розсосеться. Ні, ну ви собі уявіть, вже стільки часу скандал відтриває в армії, вже міни ці вилучені, а міністр оборони мовчить. Навіть більше, він собі розповідає там, де він з ким зустрівся, з ким поговорив по телефону, і робить вигляд такого дурника, який просто ні при ділах і ні за що не відповідає. Ну це тільки у нас можливо таке під час війни. Тільки от при такій організації безвідповідальності. Ну як таке можливо?